Дивися, у мене до тебе тоді буде ще питання. А як ти оцінюєш цю інформацію про те, що буцімто Україну ставлять перед фактом, що їй треба провести вибори навіть під час війни? Ну, або, ну, тобто, ти бачив, мабуть, цю дискусію.
Я чув сьогодні, мені сьогодні розповідали про те, що вибори будуть відбуватися 31 березня, це будуть вибори президента.
Це ж дуже прям
Послухай, дивись, ну, по-перше, ну, це не просто, друзі, ну, щоб ви зрозуміли, для того, щоб змінювати Конституцію, потрібно 300 голосів.
чисто об'єктивно.
Як кажуть, монобільшинство.
Так, супермонобільшинство.
Його нема. Так, його нема.
І більш того, да, не можна голосувати за зміни за Конституцію під час воєнного стану.
І це неможливо, розумієте? Це, послухай, ну, це неможливо зробити фізично, розумієте? Просто фізично неможливо. Я не знаю, зараз Корнієнко каже, що ми підемо, подумаємо, запропонуємо президенту. Я взагалі не можу уявити, що вони можуть президенту запропонувати. Ну, подивимося, Корнієнко і як там, Стефанчук.
Стефанчук.
Тому, дивіться, це перше. Друге, у мене єдине питання. Скажіть, будь ласка, якщо зараз українці, президент України погодяться на вибори, скажіть, будь ласка, як ви можете, Європа та США, забезпечити безпеку проведення виборів? От яким чином? Я вважаю, що якщо це так, нам потрібно хоча б 90 днів, і це 90 днів повинна бути зупинена війна.
Так.
Якщо ви це не можете, блядь, забезпечити, про що ми говоримо далі?
Про яку модель?
Не то, що 99 днів вони не можуть це забезпечити, я впевнений в цьому, розумієш?
Навіть день.
І ми говоримо про те, що вони можуть про що ж забезпечити нас? Ні. Тому наш президент каже, ви хочете вибори? Питань нема. Зробіть нам все, зупиніть, будь ласка, війну.
Да, дайте гроші, зупиніть війну.
Зупиніть війну.
Так.
Зупиніть на 90 днів війну. А вони не готові це робити. А це рижі чмо нам кажуть, підписуйте угоди і чекайте. А, блядь, а ви що нам? Ну ви що нам?
Що ми отримуємо? А
А ви підпишіть, а про безпеку будемо потім говорити.
потім, да, про пункти.
О! Да, ми вже поговорили, ми вже пам'ятаємо Будапештський меморандум, який ви підписали, ну я не робите зараз, блядь.
А потім, типу, а це просто, якби, страховка така, типу, да, пам'ятаєш, да, не гарантія, а прям страховка.
Що не так?
Так, ми це теж
Послухай, якщо ми хотіли би страховку, ми б звернулися в страхову компанію, розумієте, блядь?
<laughs> страховка
Страховку вони нам пропонують. Вони хочуть просто, щоб ми віддавали все, що в нас є, розумієте? Давайте, геніальна ідея, ви зараз чули? На Запорозькій атомній станції ми побудуємо якийсь там центр, де будуть збиратися інформації, там ядерний, якийсь бред.
ядерних по всьому світу, з всього світу.
Ті дебіли, наші сусіди, бомбять Чорнобильську атомну станцію, де був вибух.
Вибух.
А що буде в Запорозькій атомній станції? Не можна буде цього робити? Ну, я розумію, логіку їх не можу зрозуміти. А знаєш чому, Льош? А я тобі поясню. А тому що в країні номер один у світі керує дегенерат. І команда, на жаль, дегенератів. Тобто він дебіл, і він около себе тримає людей. Ну, я зараз скажу відверто.
Такого типу.
Слухай, так може там декілька відсотків там адекватні люди. Ну, там Рубіо, там більш-менш, це якісь там було 2 метри до закінчення війни Вітков, не Вітков,
Келлог.
Келлог, а зараз 10 метрів, я розумію, що становиться все більше і більше. Тому, розумієш,
Але було 2, знаєш, а тепер 10, і це типа теж досягнення.
І це, да, так. І це вже у нас прогрес. Да. Тому тут потрібно тільки посміхатися, тому що ми маємо справу з дегенератами.
А потім буде, а вже 20 метрів.
Ви подивіться, будь ласка, що розповідає старший син Трампа. Ну це ж вообще, ну больна людина. Ні, він сказав, єдине, де я з ним погодився, він каже, я поїхав до Франції, тут, північ, південь.
Південь. Канни, там де Канни, Лазурний берег.
Канни, так. Я поїхав, ні, не Канні, і ще, не в Ніці, так, в Ніці.
Ніца. Ніца.
І я там побачив стільки автівок, і всі автівки з українськими номерами. Блять. А якщо я приїхав в Америку і побачив я там американські номера на крутих машинах, чи що значить? Що американці корупціонери?
От.
Ні, я десь логіку я розумію його, я згоден.
Так. Що, типу,
Все, є багато корупціонерів, які поїхали, купили собі автівки і там живуть.
Так, і там живуть.
Я тут згоден. Тільки у мене єдине питання.
Монако, написав Алік.
Монако, да, дякую, так, Монако. У мене єдине питання. А скажіть, будь ласка, якщо у вас є питання до якихось бізнесменів, корупціонерів, так дайте, будь ласка, скажіть, оголосіть їх. І скажіть, от це люди, от вони корупціонери.
Хто це?
І все.
От список. От список, да.
Тобто, люди, українці, які мешкають в нашій країні і мають маєтки 1,5-2 мільйона доларів США, вони не корупціонери. А якщо людина, українець, купив автівку за 300-400 тисяч доларів і мешкає в Європі, то він корупціонер.
Монако.
Ми зрозуміли. Дуже зрозуміло.
А от скажи, а як ти вважаєш, тобто, по суті, цей тиск на Україну, він буде продовжений на Зеленського? І коли буде пік? Чи це ми вже зараз проходимо пік? Якщо, типу, нам вдасться, якби, ну, витримати, то...
Ні, я можу сказати по-іншому. Якщо це стосунки будуть між Трампом та Путіном продовжені, то тиск буде посилюватись. Ну, які стосунки, я сказати не можу.
Тобто, да, я розумію.
Ми не маємо інформацію таку.
Да, ну тобто, ну просто цікаво, чи будуть Сполучені Штати Америки потенційно ще використовувати якісь засоби, да, щоб, типу, оцей план був, зрештою, як вони вважають, прийнятий, да, і оці, ну, пункти були погоджені Україною.
Засоби називаються горловий. <laughs> Якщо буде, то я думаю, що да.
Тільки такий, да.
Так. Да. Тому що те, що я бачу, я по-іншому сказати не можу. Послухайте, ну це ж просто, ну це просто жах. І ти знаєш, що мене дивує більше всього? От ми постійно, і послухайте, давайте говорити відверто, мені дуже подобається, коли є і викривають корупцію. Але у мене питання до цих людей, які викривають корупцію в нашій країні, чому ніхто із них не вийшов і не розповідає, і не підтримують нашу країну, і не кажуть: послухайте, ну ви що, з глузду з'їхали, американці, ну маю на увазі Білий дім, і там сказати: слухайте, команда Трампа, ну що ви робите, друзі?
Угу.
Да, слухайте, да, ми, на жаль, ми маємо корупцію. На жаль. Це на жаль. Але віддавати Україну Росії, ну я не вважаю, що це правильний хід.
Угу.
Ну ти бачив десь, що вони вийшли і почали говорити, вимагати, що від Америки? Ну я не бачив таких постів.
Ні. Ні. Так.
Я можу помилятись, десь, може, я загубив, я не.
Але схоже, що ні. І ще хотів тебе тоді, давай, да, ми наближаємось до такого нашого, мабуть, сьогодні, да, певного, три крапки, скажімо так.
Угу.